В порядку денному у нас 10 питань. Отже, переходимо до першого питання порядку денного.
Перше питання порядку денного – продовження розгляду тендерних пропозицій щодо поточного ремонту дорожнього покриття на вулиці Шевченка в місті Чернівцях. На участь у торгах подавали пропозицію три учасника. Товариство «Гарнобуд». Відхилена пропозиція на попередньому засіданні тендерного комітету. На сьогодні розглядаємо пропозицію фізичної особи-підприємця Первусяк Іван Степанович з ціною 1 мільйон 650 тисяч гривень. Під час вивчення тендерної пропозиції фізичної особи Первусяка Івана Степановича встановлено наступне. Відповідно до розділу 3 додатку 3 тендерної документації, учасники у складі пропозиції повинні були подати, зокрема, документи про підтвердження необхідних технічних, кількісних характеристик предмета закупівлі, зокрема, підсумкову відомість ресурсів до зведеного кошторису без зазначення поточних цін, скан-копію сертифікату міжнародного стандарту ISO 9001 про впровадження системи управління якістю, скан-копію дозвільного документу на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки і забезпечення тендерної пропозиції згідно вимог тендерної документації, тобто банківську гарантію.
609 тисяч Первусяка.
У складі тендерної пропозиції фізичної особи підприємця Первусяка відсутні вищевказані документи, що не відповідає вимогам документації в цій частині. Відповідно до частини першої статті 31 Закону про публічні закупівлі, пропозиція повинна бути відхилена в зв'язку з тим, що учасник процедури закупівлі не відповідає встановленим абзацом першим частини 3 статті 22 закону вимогам до учасника відповідно до законодавства, а також учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції.
Ми це маємо голосувати, так?
Да.
Всім зрозуміло? Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
Наступна пропозиція, яка розглядається, це приватне підприємство «Алекс Промбуд». Ціна пропозиції 2 мільйона 270 тисяч гривень. Пропозиція приватного підприємства «Алекс Промбуд» відповідає вимогам документації, кваліфікаційним критеріям та вимогам, встановленим статтею 17 Закону про публічні закупівлі. Крім того, згідно висновку Департаменту житлово-комунального господарства, департамент вважає, що пропозиція «Алекс Промбуд» відповідає вимогам та може бути визначена переможцем по даній закупівлі.
Зрозуміло, так?
Голосувати.
Питання ставлю на голосування про визначення переможця. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Утримався один, так?
Рішення прийнято, правильно я розумію? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку.
Наступне питання порядку денного. Технічний нагляд за капітальним ремонтом вулиці Хотинської в місті Чернівцях. Нагадую, на попередніх засіданнях тендерного комітету дана закупівля була визначена системою такою, що не відбулася, оскільки не було подано більше двох тендерних пропозицій. Тендер було переоголошено, оголошено заново, і на сьогодні маємо чотирьох учасників, які взяли участь в аукціоні. Це товариство «Незалежна інжинірингова компанія» 1 мільйон 473 тисячі 793 гривні, консорціум «Техноексперт Інжиніринг» 1 мільйон 940 тисяч 500 гривень, товариство «Інжинірингова компанія «Автомагістраль» 2 мільйона 440 тисяч гривень і товариство «Оріон Будсервіс» 2 мільйона 455 тисяч 800 гривень. Перша пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Незалежна інжинірингова компанія» місто Івано-Франківськ відповідає вимогам тендерної документації, кваліфікації, а також встановленим статтею 17 закону вимогам. Відповідно до висновку департаменту житлово-комунального господарства, вказана пропозиція відповідає всім вимогам замовника та може бути кваліфікована як переможна.
Чи є запитання? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Перший у нас, правильно я розумію? Так?
Так, це було.
Так, переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання про відміну тендера. Констатуємо просто факт стосовно поточного ремонту мосту через річку Прут на вулиці Гагаріна, ремонт залізобетонних відбійників в місті Чернівці. На жаль, на участь у торгах подало пропозицію один єдиний учасник, це товариство ІЛ Пром С з ціною 615 тисяч 135 гривень. І система електронних торгів автоматично відміняє такий тендер у зв'язку з відсутністю достатньої кількості учасників.
Ми маємо це голосувати.
Це просто ми так.
Беремо до відома. Не відбувся. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання. Капітальний ремонт вулиці Толстого в місті Чернівцях. На участь у торгах подали пропозицію 4 учасника. Фізична особа-підприємець Микитюк Петро Васильович 1 мільйон 820 тисяч гривень, товариство «Технобудсервіс» 2 мільйона 12 тисяч гривень, приватне підприємство «Алекс Промбуд» 2 мільйона 24 тисячі гривень, товариство «Астрея 1» 2 мільйона 150 тисяч 528 гривень. Розглядається пропозиція фізичної особи-підприємця Микитюк Петро Васильович. Під час вивчення документів тендерної пропозиції встановлено, що відповідно до розділу 3 Додатку 3 тендерної документації учасникам необхідно подати, зокрема, документи про підтвердження необхідних технічних кількісних характеристик предмета закупівлі, зокрема, підсумкову відомість ресурсів до зведеного кошторису без зазначення поточних цін, скан-копію сертифікату міжнародного стандарту ISO, скан-копію дозвільного документу на виконання робіт та на експлуатацію машин механізмів підвищеної небезпеки, забезпечення тендерної пропозиції у формі банківської гарантії. Жоден з цих документів учасником фізичною особою-підприємцем Микитюк не подано, в системі електронних торгів вони відсутні. Тому на підставі частини 1 статті 31 Закону про публічні закупівлі учасник процедури не відповідає встановленим абзацом 1 частини 3 статті 22 закону вимогам до учасника відповідно до законодавства. Також учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції і в зв'язку з цим пропозиція відхиляється.
Зрозуміло, так?
Да.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Наступна пропозиція в переліку пропозицій, що брали участь в аукціоні, це товариство «Технобудсервіс». На сьогоднішній день необхідно до цього учасника зробити запит щодо уточнення, виправлення недоліків в документах кваліфікації. Тому даний учасник буде розглядатися на черговому засіданні тендерного комітету після того, як ми отримаємо від нього відповідь уточнення.
Ми даємо запити, відповідно, ми не голосуємо.
Да. Так.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Про відміну тендера щодо послуг із знесення аварійних, сухостійних та важкодоступних дерев. Тендер оголошено вдруге. На жаль, знов на участь у торгах подало пропозицію один єдиний учасник. Минулий раз не подавав ніхто, а цього разу один єдиний учасник, фізична особа-підприємець Яловенко Олександр Олександрович з ціною пропозиції 210 тисяч гривень. Система електронних торгів автоматично скасувала даний тендер в зв'язку з відсутністю достатньої кількості учасників відповідно до закону. Це просто констатуємо факт. Да.
Зрозуміло. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання порядку денного. Автоматична сушарка для рук. Управління освіти необхідно закупити скільки штук я? 226 одиниць автоматичних сушарок для рук. На участь у торгах подали пропозицію два учасника. Товариство «Епіцентр К» 234 тисячі 994 гривні 80 копійок і товариство «Сітка Захід Україна» 247 тисяч 470 гривень. Товариство «Епіцентр К» відповідає вимогам тендерної документації, надало всі документи згідно переліку, кваліфікаційним критеріям та вимогам статті 17 закону та може бути кваліфіковано як переможець.
Зрозуміло, так?
Да.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання порядку денного – це обладнання для їдалень харчоблоків закладів освіти. На попередніх засіданнях тендерного комітету було визначено переможцем тендерних торгів фізичну особу підприємця Колісник Тетяна Ярославівна з ціною 670 тисяч гривень. Пропозиція посіла третє місце за результатами аукціону в цілому. Учаснику було надано повідомлення про намір укласти договір, оприлюднено в електронній системі. Станом на 23 жовтня учасник мав завантажити в електронну систему закупівель документи переможця. Ну, так сталося, що у строк, що не перевищує 10 днів, а саме до 12 години 23 жовтня, учасник не завантажив документи, що підтверджують відсутність підстав, визначених статтею 17 для подання переможцем тендерної процедури. Вони підтверджують те, що не вдалося їм вибрати довідку з міліції про відсутність судимості, щось там стався збій, не вдалося. Вони не мають тої довідки, підтверджують неподання ними документів. Довідку з податкової завантажили вже після 10-денного терміну, 26 числа, вона вже відображена там по часу і по даті, і не може бути прийнята як така, що відповідає. Тому відповідно до закону, до пункту 3 частини 1 статті 31 та частини 7 статті 33 закону необхідно відхилити тендерну пропозицію ФОП «Колісник» у зв'язку з тим, що переможець процедури закупівлі не надав у спосіб, зазначений в тендерній документації, документи, що підтверджують відсутність підстав, встановлених статтею 17. Це другий податок.
Скажіть мені, будь ласка, а по перших двох, що у нас?
А ми відхиляли пропозицію. Перший учасник відмовився від укладання договору. Він був визначений переможцем. Коли дійшло діло до договору, він письмово повідомив про відмову від укладання договору. У другого учасника не відповідав кваліфікації та вимогам документації. І було обрано переможцем фізичну особу підприємця Колісник Тетяну Ярославівну.
Тепер ми переходимо до, чи вже на наступному засіданні
До наступного, да, але спочатку треба...
голосуємо про відхилення. Чи всім зрозуміло?
А забезпечення при цьому вимагалося у них?
Да.
Чи всім зрозуміло питання? Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
Наступна пропозиція, яка залишається в переліку тих учасників, що брали участь в аукціоні, це приватне підприємство «Богуслав Буд» 706 тисяч 800 гривень.
Ну, на підставі пункту 1 частини 1 статті 31 необхідно відхилити дану пропозицію в зв'язку з тим, що учасник не відповідає встановленим вимогам замовника по статті 22 закону і учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції. Відповідно до тендерної документації учасники подають, зокрема, скан-копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду та паспорту або особи, що підписала тендерну пропозицію, забезпечення тендерної пропозиції згідно вимог документації. За результатами розгляду документів пропозиції приватного підприємства «Богуслав Буд» в електронній системі встановлено, що учасником не подано вище вказаних документів. Тому є необхідність відхилити дану тендерну пропозицію.
А що? Ми
Да.
відхиляємо і ще раз оголошуємо тендер, так?
Ну, там, якщо буде потреба, управління освіти вже подивиться.
По часу я не знаю.
Тому всі
Бо там державні кошти в них.
Потреба буде, ми будемо переговорити.
Якщо, да, ну, подивимося. І на підставі того, що всі тендерні пропозиції, які були подані, відхилені, система електронних торгів автоматично відмінить через 10 днів вказану процедуру.
Це може так дати четверта порядку. Ми стільки разів вже подали.
ми маємо ще проголосувати рішення.
Да, ми маємо за відхилення проголосувати.
Ставлю питання. Ставлю питання на голосування.
Ну,
Хто за, прошу голосувати.
четверта школа, так.
Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Опалення теж у нас
А що писати не було, не зрозуміло.
Вона ще не голосувала.
Всі питання
Само,
Писати не голосували.
Не.
Хорошо.
вона має технічну
Вона ще не брала участь у цьому питанні. Ну, ви при обговоренні не були, тому й не знаєте.
збереження.
Нічого страшного.
Ну добре, ми тоді
Слідуюче.
У нас всі питання.
все. Ні, ще останнє.
Ні, ще.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Останнє питання іде три питання останні порядку денного: про річний план закупівель, про види процедури і про затвердження тендерної документації. Є необхідність по управлінню освіти оголосити закупівлю паперових рулонних рушників на 363 тисячі 300 гривень, міський бюджет. Продукція для чищення, це порошки та миючі засоби різного роду, 287 тисяч 200 гривень міський бюджет. А також по департаменту житлово-комунального господарства необхідно переоголосити повторну закупівлю послуг з поточного ремонту мосту через річку Прут на вулиці Гагаріна, ремонт залізобетонних відбійників у місті Чернівцях на 615 тисяч 135 гривень. Пропозиція все оголосити відкритими торгами.
Немає інших пропозицій. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Шановні члени тендерного комітету, розглянуті всі питання порядку денного. Дякую всім за роботу.